Брітні Спірс спіймали на брехні про свою прийомну дитину. Зараз відбувається конфлікт між Нікі Мінаж та Сізою. Нікі назвала її музику співом помираючої собаки. Азілія Бенкс звинувачує ірландського бійця Конора Макгрегора у сексуальних домаганнях. Сьюкі Уотергаус потрапила до лікарні. Сідні Свіні запускає бренд нижньої білизни і чому її називають наступною дівчиною Джеймса Бонда. І поговоримо про інсайдерську інформацію зі зйомок серіалу по Гаррі Поттеру. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми говоримо з вами про темну сторону Голлівуду, обговорюємо найцікавіші, найяскравіші моменти поп-індустрії, поп-культури, Голлівуду, фешн-індустрії і говоримо про знаменитостей, яких знає увесь світ. Якщо ви готові, то поїхали! Давайте поговоримо спочатку про Брітні Спірс. Брітні знову почала чудити і розповіла усім, що вона удочерила дівчинку на ім'я Леннон Лондон Спірс. У новому відео співачка між розмовами про каву та переїзд до Італії несподівано обмовилася, що вона удочерила дівчинку Леннон Лондон. Саму малечу вона не показала, але згадала її сукню з написом «Я тут новенька». Раніше Брітні вже говорила про бажання взяти дитину і навіть публікувала фото дитячих ніжок, а в одному із постів навіть ділилася своїми намірами. Цитата: «Я вирішила, що удочерю дівчинку, я насправді серйозно». У відео, записаному на знайомому фанам передпокої будинку, поп-зірка знову танцює в рожевому боді, але справжній резонанс саме викликала інформація про те, що Брітні знову стала мамою і додала там багато смайликів. Самої дівчинки у кадрі не видно, лише дитяча переноска. Також співачка чомусь виклала стару фотографію Майлі Сайрус без жодного підпису. Шанувальники одразу засумнівалися. Одні фанати вважають, що навіть не йдеться про реальну людину, йдеться скоріш за все про ляльку, схожу на дитину. Інша категорія після цього повідомлення подумала, що, можливо, Брітні завела нового домашнього улюбленця, якусь тваринку. Частина фан-бази Брітні також розпереживалися за неї і кажуть, що це плід її фантазії. Замість підтримки фанати почали активно натякати і писати Брітні, що це, скоріш за все, марення, які з'явилися в результаті останніх тяжких для неї років. Уважні шанувальники помітили, що на недавньому відео було присутнє дитяче сидіння для машини на задньому плані. Окрім слів Брітні, офіційних підтверджень не було, і фанати гадали, кого насправді вона називає своєю дитиною, чи то ляльку, домашню тваринку. Потім з'явилися підтвердження від авторитетних джерел, таких як Rolling Stones, E! News, T M Z. Вони стверджували, що, скоріш за все, це жартівливе повідомлення і мова не йде про справжнє усиновлення. Таблоїди стверджують, що смайлики і тон повідомлення вказували на гру зі сторони Брітні, а дитина – це або реалістична іграшка, або відсилання до якогось жарту, який зрозумілий, можливо, тільки їй самій. Проте інтрига тривала недовго. Джерела, близькі до зірки, повідомили виданню T M Z, що жодного усиновлення не було і не планується. За їхніми словами, переноска іграшкова для ляльок, а сам допис більше жарт чи емоційний жест співачки, яка останнім часом дивує своїх фанатів дуже ексцентричними публікаціями. Сама Брітні Спірс коментувати ситуацію не стала. Можливо, ми почуємо щось ще пізніше від Брітні, можливо, щось буде на її офіційній сторіночці в Інстаграм. Нагадаю, що у січні вона заявила про бажання знову стати мамою. Втім, чи справді це мрія, чи спосіб привернути увагу, залишається загадкою. Офіційно Брітні Спірс не розширювала свою родину. Нагадаю, що у неї є двоє синів, Шон та Джейден, і ніякої офіційної інформації про нове усиновлення немає. Скоріш за все, його і не буде. Ось така новина. Що думаєте? Чи є це тривожним дзвіночком про поведінку Брітні, про те, що знову у неї є якісь ментальні проблеми, чи це просто жарт з її сторони? Що думаєте? Сьюкі Уотергаус потрапила до лікарні через штани. Вона повідомила у своїй соціальній мережі X у своєму акаунті чотирнадцятого липня, що була госпіталізована через грижу, спричинену занадто вузькими штанами. Приблизно шість місяців тому у Сьюкі з'явилася грижа саме через надто тісні штани, які часто одягала на виступах. Вона додала своє селфі з лікарняного ліжка та фото зі сцени у вузьких шкіряних штанах. Цитата: «Сьюкі, ти більше не пишеш твіти. А ви коли-небудь думали, що я носила такі обтягуючі штани шість місяців, тому що це привело до грижі, і я була занадто налякана, щоб сказати вам про це», написала вона в соціальній мережі. Не можна не звернути увагу на те, що Сьюкі у руці тримає вейп, який розташувався на грудній клітці. Сьюкі тут велике <laughs> вітання Доджі Кет та Лані Дель Рей. Медики підтверджують, що грижі можуть бути спричинені високим тиском на живіт і занадто тісний одяг здатний це лише посилювати. Окрім того, ця проблема могла бути також посилена і вагітністю Сьюкі Уотергаус. Якщо ви не в курсі, то у березні минулого року вона народила дівчинку, донечку від Роберта Паттінсона. На щастя, Сьюкі одужує і відновлює своє здоров'я і вже готується до фестивалю Up in the Sky восьмого серпня, а також планує продовжити свій тур у серпні. Ось так. Чи знаєте ви випадки, коли одяг міг призвести до таких неприємних захворювань? Ну а Сьюкі бажаємо повного одужання та відновлення перед її концертами.
Є декілька інфоприводів про Сідні Свіні. По-перше, давайте поговоримо про те, що вона запускає свій власний бренд білизни. Всі питали, що ж робить Сідні на весіллі Джефа Безоса, оскільки молодятам вона не знайома, але інсайдери повідомляють, що вона все ж таки дуже вдало подружилася із власником, і тепер Джеф Безос проспонсує її новий бренд спідньої білизни. Кажуть, що зараз актриса вже прогріває аудиторію в соціальних мережах за допомогою відвертих знімків і натякає на швидкий запуск бренду. Марка буде орієнтована на молоду аудиторію. Поки що дата запуску і назва не розкриваються. Передбачається, що це особиста ініціатива Сідні Свіні, яка сама братиме участь у розробці креативної стратегії. Проект підтримує інвестиційна компанія під назвою Coatue. За даними одного з видань, ідею співпраці запропонував партнер Coatue Бен Шверін. У червні компанія залучила один мільярд доларів від фонду, в який вклалися Джеф Безос та Майкл Делл. Сідні молодець, вона, по-перше, вже зрозуміла, що чоловіки готові заплатити півмільйона за воду, в якій вона милася. Ось у цьому відео ми обговорювали з вами, як Сідні Свіні продавала лімітовану колекцію мила, п'ять тисяч екземплярів, які частково складалися із води, з ванни, у якій плавала сама Сідні, із колаборації із брендом доктор Squash. Продукція тоді розлетілася вмить, мило повністю було розпродано, з'явився навіть жарт, в який багато хто вірив, що нібито у милі є дірочка, щоб хлопцям було зручніше ним користуватися, але насправді мило було у формі звичайного квадратного шматка. Тоді компанію атакували фанати Сідні Свіні із проханням купити вже не мило, а ту саму воду, у якій купалася актриса. У своїх соціальних мережах бренд поділився листами, які вони отримали у перші дні продажів. Хтось хотів купити воду з метою випити, хтось хотів полити дерево бонсай, а хтось хотів капати воду прямо в очі. Ця людина, уявіть собі, запропонувала за це чотириста тисяч доларів. Сама ж Сідні не сексуалізує себе подібними роликами, а просто використовує механізми капіталізму. І ось іще один е, наслідок дружби Сідні Свіні із Безосами, із мільярдером. Її називають головною претенденткою на роль нової дівчини Джеймса Бонда. Ми про це говорили ось у цьому відео, і зараз з'являється більше підтверджень про те, що Джеф Безос саме недавно отримав права на цю франшизу, і вибір Сідні Свіні на цю роль цілком логічний. Проте дехто вважає, що можна було залишити і Анну де Армас, <laughs> враховуючи, що змінюється Джеймс Бонд, логічна зміна і жінки Джеймса Бонда. Інсайдери стверджують, що найбільше за те, щоб Сідні Свіні отримала головну роль, б'ється сам Дені Вільньов, який спробує зробити франшизу привабливою для молоді. Нагадаю, що основними кандидатами на роль Джеймса Бонда на даний момент є Джейкоб Елорді, потім Том Голланд і Гарріс Дікінсон. Ну і подивимося, чи дійсно Сідні Свіні стане дівчиною Бонда. Як вам взагалі ідея омолодити Джеймса Бонда? Чи відповідає вашому уявленню у вашій уяві, чи корелює образ Сідні Свіні із дівчиною Бонда? Мені здається, що так, вона дуже приваблива. Я думаю, що Дені Вільньову поставили умову, поставили конкретні кей пі ай, яких він має досягнути, запустивши нового Джеймса Бонда. Тому буде цікаво, чи дійсно виправдаються очікування Джефа Безоса, тому що великий капітал вливається. Ну а щодо білизни від Сідні Свіні, то підтримую. Цікаво, що вона така маленька, мініатюрна, але з, велику, з великим бюстом, і часто дівчатам з такими формами дуже непросто знайти підходяще бюстьє або там білизну у мас-маркеті, наприклад, чи в якихось окремих магазинах. І тому я думаю, що це дуже класна ідея. Ну а Сідні чудово впишеться у цей концепт. Зйомки нової екранізації книг Джоан Роулінг офіційно розпочалися. Всіх фанатів Гаррі Поттера я з цим вітаю. І ми вже можемо подивитися офіційний перший кадр із Домініком Маклафліном в образі хлопчика, який вижив. Також hbo показали перше фото актора Ніка Фроста в образі Рубеуса Гегріда для серіалу про Гаррі Поттера. Нік Фрост, в принципі, і у звичайному <laughs> житті виглядає як Гегрід. Дуже гармонійно він співпав із цією роллю. Також хочу поділитися з вами невеликою кількістю інсайтів про сам серіал. По-перше, Warner визначилися із актором, який зіграє лорда Волдеморта у серіалі по Гаррі Поттеру, але ім'я його не розкривають і не планують робити цього аж до прем'єри серіалу у дві тисячі двадцять сьомому році. Також пишуть, що перший та другий сезони серіалу складатимуться із шести серій, шести епізодів, а подальші сезони потенційно мають розширитися до восьми. А перша серія першого сезону закінчиться сценою, де першокурсники разом із Гегрідом підпливають на човні до Гоґвортсу. Перший сезон зніматиметься від цього часу і до травня дві тисячі двадцять шостого року. Другий сезон планується розпочати в той же час, але наступного року, для того, щоб діти не дорослішали стрімко. Тому зйомки другого сезону розпочнуться із липня дві тисячі двадцять шостого року до травня дві тисячі двадцять сьомого року. Причина, через яку на зйомку шести епізодів потрібно не стільки багато часу, полягає у законах про дитячу працю, тому виробництво має йти повільно і стабільно. Було активовано нових персонажів. Невіла Лонгботома зіграє Рорі Вілмот, кузена Гаррі Поттера Дадлі Дурсля втілить Амос Кітсон, вчительку Гоґвортсу із польотів на мітлі мадам Гуч зіграє Луїза Брілі, а виробника паличок Олівандера Антон Лесер. Серіал дебютує у дві тисячі двадцять сьомому році на hbo та hbo Max. Кожен сезон серіалу буде присвячено одній книзі Із серії про Гаррі Поттера. Чи правильно, на вашу думку, що H B O приховує ім'я актора, який зіграє головного антагоніста Волдеморта до виходу сезону у ефір? Фаворитом букмекерів на даний момент є Кіліан Мерфі. Ну що ж, на кого ставите ви, як ви думаєте, хто міг би зіграти лорда Волдеморта найкраще у майбутньому серіалі? Ну як вам нові персонажі, актори, подобається чи ні, пишіть у коментарях. Азілія Бенкс поділилася скріншотами фотографій, на яких боєць ем ем ей, славнозвісний Конор Макгрегор, надсилає їй непрохані фотографії, де він повністю оголений. У день народження Конора Макгрегора, четвертого липня, Азілія Бенкс вирішила нагадати про себе, поділившись на платформі X скрінами нібито з листуванням з ним і прямих повідомлень від Конора Макгрегора. Вона показала два оголені селфі і повідомлення про те, що, цитата, «не будь щуром, всіх щурів рано чи пізно ловлять». Також на цьому скріншоті Макгрегор <laughs> начебто не забув похвалитися тим, як піднімає гантелі силою власної Big Dick Energy. Реперка також заявила, що вони обмінювалися такими фотографіями з дві тисячі шістнадцятого року і назвала це сексуальним домаганням. Азілія Бенкс вибухнула наступним гнівним повідомленням. Як ти збираєшся відправляти сучці фотки кривого члена, а потім погрожувати їй, щоб вона не розповідала? Ти взагалі знаєш, хто я така? Це харам. Як ти взагалі збираєшся сексуально домагатися до мене зі своїм фермерським членом, а потім погрожувати, щоб я не розповідала? Дорогий, ти ж не намагаєшся стати президентом Ірландії. Що це дає твоїй родині? Використовуй грьобаний сонцезахисний крем. Після звинувачень пости Азілії пізніше видалили, а її аккаунт тимчасово заблокували. Невідомо, чи справжні ці фотографії. Макгрегор публічно не прокоментував їхню справжність, а лише опублікував пост і продовжив святкувати свій день народження на яхті. Ніхто з офіційних представників Макгрегора також на це не відреагував. Але у Азілії Бенкс є і інший обліковий запис, і вона всіх запросила туди. Також вона нещодавно оновила аватарку в своєму основному профілі на, на платформі X, на фан-обкладинку треку Playhouse. Можливо, вона таким чином прогріває публіку і своїх шанувальників до офіційного релізу. Велике питання до Макгрегора, навіщо відправляти подібні фотографії без запиту і при цьому ще й диктувати свої умови. Ну і плюс Азілія дуже гучний персонаж, дуже неоднозначний, з ким вона тільки не свариться, вона все виносить на публіку, на, для обговорення, і навряд чи від неї можна було чекати секретності у подібних взагалі речах, тому що це та людина, на яку <laughs> не можна покладатися із проханням невинесення зайвого на публіку, особливо у зручний для неї момент. Ненадійна людина, тому що Азілія Бенкс постійно в мережі з кимось свариться. Лише у недавніх постах Азілія Бенкс Дуже жорстко пройшлася по людях, які купляють іграшки Лабубу, висказалася про цю популярну іграшку та її покупців. Вона висміяла також нещодавно нове фото Джей-Зі із репером Дейвом Істом, назвала Кім Петрас повією. Потім Азілія написала, що вона взагалі подумує співпрацювати з Дойчі, і у неї тут дуже-дуже-дуже багато інфоприводів вона видає. Ця жінка точно не замовкає. Швидше за все, потік гнівних повідомлень був спровокований тим, що днями папараці сфотографували Конора Макгрегора в дуже тісній компанії з якоюсь невідомою дівчиною на Ібіці. Там вони дуже близько знаходилися один біля одного, і замість того, аби якось відреагувати на скандал, Макгрегор продовжував привітати вітання з днем народження від своїх друзів. При цьому наречена Конора Макгрегора Дін Девлін в черговий раз абсолютно ніяк не відреагувала ні на повідомлення, ні на фотографії, які його компрометують, в тому числі на гнівні повідомлення Азілії Бенкс. Дін мовчала також і коли Конора Макгрегора звинувачували у сексуальних домаганнях. Ми про це говорили ось у цьому відео. Це окремий моновипуск про ту історію. Дін і Конор разом уже п'ятнадцять років, вони мають чотирьох дітей. Молодший їхній син народився у дві тисячі двадцять третьому році. Вони познайомилися у нічному клубі у дві тисячі восьмому році, і Конор неодноразово наголошував на тому, що Дін є його опорою, що вона відіграла ключову роль у його становленні як бійця, як людини, підтримувала його, коли він був безробітним, тягла їх обох, коли він зосередився на своїй спортивній кар'єрі. Навіть звинувачення у зґвалтуванні Конора Макгрегора не змусили її зректися цього ненадійного чоловіка. Нагадаю, що Конор Макгрегор програв суд минулого року, присяжні визнали його винним у зґвалтуванні жінки у дві тисячі вісімнадцятому році. Щодо його реакції, то Конор Макгрегор не дав жодної прямої задокументованої відповіді або якоїсь реакції щодо цих звинувачень Азілії Бенкс. Він проігнорував тему і продовжував святкувати свій день народження. п'ятнадцятого липня на платформі X Конор Макгрегор відреагував на скандал, написавши наступне, цитата: «Не дозволяй їм відволікати тебе від головних ідей, поки вони насліпу обкрадають нашу країну». Макгрегор приїхав святкувати свій тридцять сьомий день народження на люксовій яхті у Сардинії, де займався медитацією, холодними обгортаннями і проводив час із сином Ріаном. Ця фраза нібито мала відвести увагу від геніталізації гучної теми і повернути увагу публіки на більш політичні та економічні проблеми. Сам інцидент спричинив новий виток уваги до попередніх звинувачень у домаганнях і сексуальному насильстві. Коментатори або саркастично відносилися до цієї новини, тому що від Конора Макгрегора віє аурою хижацтва, що це Азілія не єдина жінка, якій він надсилав подібні фотографії, скоріш за все, або ж онлайн-спільнота взагалі висміювала цю новину, або критикувала його манеру реагування та переведення стрілок у інше русло. Давайте поговоримо у коментарях, на вашу думку, чи справедливо Азілія Бенкс отримала тимчасовий бан у соціальній мережі X за злив Конора Макгрегора. Напишіть також ваші здогадки, що, окрім грошей, можливо, може утримувати його половинку, його обраницю Дін поруч із Конором Макгрегором, зважаючи на те, яка він проблемна людина і як, на вашу думку, в неї вистачає терпіння бути з ним у відносинах до цього моменту. І давайте наостанок поговоримо про конфлікт між Нікі Мінаж та Сізою, який розгортається прямо зараз на наших очах. Нікі Мінаж дуже сильно почала ображати Сізу. Давайте розбиратися, що сталося. Нікі Мінаж уже десь тиждень третій, напевно, починає розводити конфлікти і нацьковувати своїх фанатів на різних артистів. На цей раз під удар потрапив Top Dawg Entertainment. Це відомий хіп-хоп соул лейбл, де раніше була Sza, а також Кендрік Ламар та інші. І ось п'ятнадцятого липня Нікі Мінаж звинуватила президента цього лейбла Пунша у цькуванні, булінгу, лицемірстві. Нікі звинуватила його у публічному приниженні її при відмові від бізнес-пропозицій і додала навіть спеціальний хештег. Sza ж не схвалила цей випад Нікі Мінаж і написала у себе в соціальних мережах: «Меркурій у ретрограді, не піддавайтеся на провокації, ел о ел від дурної гуски». Це було написано без прямого звернення до Нікі Мінаж, проте Нікі сприйняла це як підкол. Далі послідував напад із боку Нікі Мінаж, яка відповіла низкою образ і нападок на Сізу. Розпочалося все з критики голосу і зовнішності співачки. Цитата: «Іди но намалюй назад своє ластовиння, книжкова генійка. Брехня, брехня, звучиш як грьобана собака, яка помирає». Sza прокоментувала це, писала, що їй все одно на все те дивне лайно, яке озвучила Нікі Мінаж. Нікі Мінаж після цього знову атакувала Сізу, написала: «Сучка звучить і виглядає так, ніби в її вжалила грьобана бджола. Малюю собі фейкове ластовиння». Слова Нікі Мінаж про ластовиння – це посилання на макіяж Сізи, де вона постійно підмальовує собі ластовиння під час макіяжу. Ось так. Після цього біфу sza написала у коментарях, цитата: «Сміюся, дайте мені повернутися до того, щоб знову стати спокійною, сором'язливою та лагідною. Бажаю всім благословенної ночі. Побачимося завтра на другому вечорі у Парижі». Нікі Мінаж не відступила і відповіла наступне: «Затнися, виродку, я на зустрічі, тому не знаю, чи говорила ти ще якесь лайно, чи ні. Якщо ні, то видалю це пізніше. Повія». Нікі Мінаж понесло. Далі Нікі Мінаж порівняла Сізу із чоловіком, вона почала висміювати також іще її зовнішність і написала наступне, що сучка Мало не зламала цьому чоловікові спину та ноги. Сучка товста, пухка і худа одночасно. Сучко, де ті тридцять мільйонів стриму, які зникли в тебе зі Spotify? Так само, як і твоє фейкове ластовиння. Наганяти ботів під час сварки так само дивно, як і сама Сіза. Нікі Мінаж має на увазі, що нібито у Сізи зникло за останній час тридцять мільйонів стрімів після недавнього глобального чищення Spotify від ботів та накручених прослуховувань. Нікі Мінаж натякає на те, що була підозра, що Сіза роздула показники стримінгів ботами і що делюкс-версії її альбомів є несправжніми, показники по делюкс-версіям. У своєму нападі на Сізу вона згадала також і старі пости, де Сіза критикувала Ріанну або Сіару і звинуватила її у лицемірстві. Шанувальники обох виконавець просто розривають коментарі один одного, кожна із фанбаз намагається захистити, стати на сторону захисту свого улюбленця, свого фаворита. Сіза відповіла спокійно і врівноважено, цитата, «Мені байдуже на всю цю дивну хрінь, якою ти займаєшся». Вона уточнила, що її попередній твіт був про ретроградний Меркурій після концерту у Парижі і не адресований конкретно Нікі Мінаж. Я навіть не говорила ні про кого чи ні про щось. Вона підкреслила, що зараз найуспішніша у кар'єрі, гастролює у Grand Nation Tour разом із Кендріком Ламаром. У соціальній мережі X, у Reddit та в інших соціальних мережах тривають гучні обговорення. Фанати Нікі Мінаж називають Сізу тихушницею. Вони заявляють, що Нікі знову перемагає. Натомість фанати Сізи ж кажуть, що вона зайнята туром і взагалі їй не до балачок, і вона розумніша, що не реагує і не відповідає таким же <laughs> текстом на балачки Нікі Мінаж. Також фанбаза Сізи стверджує, що Нікі Мінаж знову понесло, що її треба скасувати, тому що вона пустилася берега та ворогує з усіма підряд. Азілія Бенкс також втрутилася. Азілія стала на бік Нікі Мінаж, прокоментувавши наступним чином, цитата, «Нікі ікона, весь shade епічний, п'ять зірочок». Азілія Бенкс – це ще та персона, вона вже не вперше останнім часом підтримує Оніку та виявляє до неї симпатію. Також вона написала, що fucking tarot card, чортова карта Таро, натякаючи, що Нікі Мінаж ставиться до ситуації як до ворожіння. Багато медіавидань називають це поверненням справжньої поп-культури, тому що зіштовхнулося дві великі жіночі ікони, дві виконавиці, фан-будинки просто <laughs> розриває, багато хейту ллється зараз на кожну з виконавиць. Також, якщо вже говоримо про Нікі Мінаж, то із останнього вона спростувала чутки про своє банкрутство і похвалилася купівлею рожевого літака. Нагадаю, що у останній час дуже ширилися чутки про те, що Нікі Мінаж збанкрутувала, що в неї є борги у розмірі від ста п'ятдесяти до двохсот мільйонів доларів лейблу. І на тлі всього цього вона вирішила похвалитися купівлею нового рожевого літака. Цитата: «Купую ще один особняк прямо зараз, це буде третій за два роки. І це не рахуючи нерухомості, яку я купувала іншим людям протягом п'ятнадцяти років. Підтягуйтесь, виродки. Якщо я завтра прокинусь і мені раптом знадобиться, ну, скажімо, двадцять-тридцять мільйонів, все, що мені потрібно, це просто випустити альбом, дурненький. А потім я знову поїду в тур і зароблю сотню з гаком мільйонів.
Ви взагалі усвідомлюєте, що це Нікі Мінаж щойно купила свій перший літак. Ось він, рожевий. Давайте, лузери, збирайтеся. Жарт. Вхід тільки для барбзів. Перед цим реперка пояснювала в соцмережі X, що вона світова знаменитість, і вона не може бути бідною, а борг має виплачувати не Нікі Мінаж, не вона комусь, а їй. До того ж, Джей Зі. Вона написала кілька гнівних твітів про Джей Зі, а коли Бейонсі мало не впала із літаючої машини під час виступу, ми про це говорили ось у цьому відео, то вона запостила рядок зі своєї пісні «Зоряні кораблі призначені для польотів», таким чином потроливши саму королеву Бейонсі. Щоправда, фотографій свого приватного літака Нікі Мінаж поки що прикріплювати не стала. Дуже цікавий парадокс відбувається з тим, що Нікі Мінаж легенда і новаторка, але чим більше вона бореться з усіма довкола, тим менше залишається простору для вшанування її спадщини, для її якогось розвитку, замість спокійного царювання її як королеви, королеви репу, як вона себе називає. Вона постійно воює, і це втомлює фанів. Звісно ж, завзяті фани, які завжди на стороні Нікі Мінаж, будуть за неї гризти до останнього, проте зі сторони ця постійна війна вже втомлює. З іншої сторони, сама реп-культура побудована на батлах, на нападі, на домінуванні, на ствердженні, що я best of the best, що я найкраща, що, власне, Нікі Мінаж і робить. Нагадаю, що Нікі Мінаж була довгий час єдиною жінкою у топі, тому вона сприймає кожну нову артистку як потенційну загрозу, особливо тих, кого у медіа ресурсах просувають як нову королеву. Нікі Мінаж дуже часто вимагає респекту, вона публічно вказує на тих, хто її не привітав з якимись досягненнями, з якимись перемогами, не дав їй належної підтримки, на думку Нікі. Вона сприймає критику як змову або спробу знищити її. Вона постійно стверджує, що там Гремі її не люблять, що її не цінують у музичній сфері. Тому саме це, напевно, породжує нові спалахи гніву, якусь підозрілість до всіх, навіть без якогось об'єктивного тригера. Чи вважаєте ви все це хайпом зі сторони Нікі Мінаж? Тому що, як показує час, Нікі дуже майстерно використовує соцмережу X як інструмент хайпу, як інструмент впливу. Нікі Мінаж прекрасно розуміє, що її пости миттєво стають вірусними, а отже будь-який конфлікт – це піар, навіть якщо він токсичний. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені надзвичайно приємно. Окрема, окрема вдячність спонсорам каналу. Це для вас, ви просто неймовірні. Завдяки вам канал існує. Я дуже, дуже тішуся, тому що ви є, і завдяки вам відео виходять частіше. Я дякую всім за перегляд, всім, хто додивився до цього моменту. Величезна, величезна вдячність. І хочу також подякувати вам, тому що саме ваші перегляди, ваші коментарі є великою мотивацією для мене розбирати якісь нові цікаві теми та обговорювати їх разом. І також, користуючись нагодою, звісно ж, я прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України.
Будь ласка, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо, тому прошу вас також не забувати про підтримку наших безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соцмережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, ми побачимося зовсім скоро, тому що новин, як завжди, багато, є дуже цікаві, є менш цікаві, але мені завжди є з вами що обговорити. Тому чекайте, скоро буде новий випуск. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!